Друзі, усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 2 серпня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Кременчуга. Вирішив зняти коротеньке відео на цей час, на 2 серпня, показати, які сорти абрикоса в даний момент спілі і який мають вигляд. Таке зрівняння невеличке. Давайте знайомитись. Ось перед нами абрикос середньопізнього терміну дозрівання або пізнього терміну дозрівання, якщо взяти на 2 серпня, Селена. Це румунська селекція, це абрикос по типу ананаски, дуже солодкий, гарного смаку, сорт самоплодний, не потребує запилювачів, цвіте сорт в пізні строки, тим самим уходить від возвратних заморозків. Ось перед нами абрикос теж середньопізнього терміну дозрівання, Кримський Амур. Ось отакий вигляд має. Цей абрикос теж солодкий, гарне з цього абрикосу варення, сама м'якоть не розпадається, ціленька остається варення. Так само його можна використовувати для десертного потреблення. Дуже вкусний, класний абрикос. Теж сорт самоплодний, не потребує опилювачів. Теж гарно запилюється і кожен рік дає непогані врожаї. Розмір плодів, що у селени, що у кримського амура, доволі непоганий. Цей сорт, звідки походить, точно не пам'ятаю, не буду казати. Ось сорт теж пізнього терміну дозрівання або середньопізнього. Це італіянська селекція. Новенький сорт в моєму саду, сорт під назвою Альбінова. Ось отакий має вигляд подяки. Дуже гарний. Сорт теж самоплодний, дає непогані врожаї. Сорт цвіте в пізні строки, тим самим уходить від возвратних приморозків. Оцей сорт і оцей сорт уходить. Та й цей сорт теж непогано. Ну і перед нами сорт американської селекції, теж на цей термін. Це теж самоплодний сорт, і теж він уходить від возвратних приморозків, він цвіте дуже пізно. Це у нас Апріум. Цей сорт дуже смачний при одній умові, якщо він повністю виспіє. Він повинен бути м'якенький. Він не має опушення зовсім ніякого, він як слива. Ось, він блискучий. Якщо взяти ось цей абрикос, у нього опушення теж, можна сказати, немає, але все одно він такий, як матовий, а цей такий глянцевий на вигляд. Це Апріум.
Гарно він плодоносить, дає чудові врожаї, витримує непогано морози, витримує дуже класно возвратні весняні заморозки. По болячках. По болячках хочу сказати, що потребують всі сорти абрикоса без винятку як мінімум 3 обробки від болячок та шкідників. Перша болячка, яка дуже шкодить, це моніліоз. Моніліоз – це просто капець якийсь. В останні роки він дуже-дуже б'є абрикос. Кому цікаво схема обробок, якими я обробляв, я скину в описі, буде ссылка на відео схема обробок по абрикосі в цьому році. Ну а зараз давайте продегустуємо, розріжемо, побачимо, що всередині в нас, де кісточка відділяється, де не відділяється. Це в нас Селена. Кісточка, бачите, свободна. Так. Давайте кримський амур розріжемо. М'якоть у цього сорта плотна така. Теж кісточка більша, ніж у селени, теж свободна. Давайте розріжемо альбінову. Усі раз, два, три сорти, навіть вони визрівші, вони плотні. Вони дуже класно повинні переносити транспортировку. Ось кісточка відділяється погано. Залишок на неї є м'якоті. Можна сказати, вона не відділяється. Це у нас альбінова. Оцей сорт треба перевозити тільки зеленкуватим. Якщо він повністю визріє, нікуди ви його не довезете, бо він, ну, якщо він повністю буде визрівший, бо він м'якенький, він подавиться. Давайте розріжемо його. Теж кісточка в цього сорту не відділяється. Так. Ну і давайте побачимо, що по соку. Це у нас апріум іде. Ось коли отак тече, тоді можна вже дегустувати цей сорт. У нього дуже класний вкус. Пробуємо. Клас. Солодкий, шкірочка трохи з кислинкою, дуже чудовий аромат, дуже багато соку. Сорт, де різкость сорт, дуже непоганий по смаку. Давайте побачимо Альбінова. Що по соку. Не дуже сочний. Ось нажимаю. Або він трохи зеленкуватий ще, або він такий є, не дуже сочний. Плотненький, солодкий, є кислинка. Дуже ароматний сорт. Соку дуже мало.
Так, тепер Кримський Амур, давайте побачимо. Теж соку нема. Пробуємо на смак. Хрустка ароматна м'якуш. Соку дуже мало. Шкурка хрустить. М'якуш плотна. Ароматний, дуже ароматний, чудовий смак. Та що у нас уходить різкость вічно. Так, і давайте селену. Побачимо. О, в селені є сок. Ну, може влияти на сочність, якщо абрикос, наприклад, трохи зеленкуватий зірвав або ще щось. Може влияти трохи. Пробуємо селену. Селена із цих всіх абрикос сама солодка. Угу. У цього сорту дуже багато цукру. Потім іде цей сорт, потім іде у ці два. У цих двох цукор приблизно однаковий. Приблизно. Але цей дуже багато соку, у цього соку нема. Ось отакий невеличкий відеоогляд по даним сортам. Вважаю, що це відео вам було цікаве, сподобалось. Пишіть коментарі, у кого який сорт плодоносить, як він себе показує. Дуже велике прохання, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає моєму каналу в розвитку. Всім дякую за увагу. Пока-пока.